Зробіть це реальністю зараз. Вам ніхто не скаже цього вголос. Не тому, що не знають, а тому, що правда іноді здається занадто жорстокою. Але ви відчуваєте це самі. Ви поступово зникаєте. І найтривожніше, ви робите це мовчки. Не тому, що тіло здає позиції, не тому, що життя обійшлося з вами несправедливо, а тому, що десь між 30-літтям і сьогоднішнім ранком ви прийняли брехню, замасковану під здоровий глузд. Це брехня про те, що ваш час минув, що пік уже позаду, що всі головні битви вже виграні або програні. Це тихий, підступний голос, що з'явився у вашій свідомості, коли ви найменше цього очікували. Він не кричить, а шепоче, вплітаючись у ваші повсякденні думки, стаючи частиною вашої сутності. Цей голос твердить, що колись у вас було більше енергії, більше натхнення, більше сили. І щоразу, коли ви з ним погоджуєтеся, ви насправді шепочете: «Я вже не той, я вже недостатньо хороший». І це не просто думка, це руйнівна думка. Вона не лише хибна, вона руйнує зсередини, роз'їдаючи вашу волю, вашу сутність, ваше право мріяти. Якщо повторювати її досить часто, вона стає програмою, директивою для розуму, і розум, не ставлячи запитань, починає підкорятися. Він починає вірити, що можливості справді закінчилися, що час сплив, що ваше призначення виконано, а тепер залишилося лише доживати. Але ось що ще страшніше. Ваша проблема не в зовнішньому світі. Ваша проблема – це ви самі. Це кожна витончена відмовка, яку ви вигадуєте, щоб не ризикнути. Це кожна внутрішня крапля отрути, що нашіптує, що мріяти після 40 – це несерйозно, навіть смішно. Це кожна поступка, яку ви називаєте зрілістю, хоча насправді це просто капітуляція. Це капітуляція перед життям, перед вашою справжньою суттю, перед тим, ким ви могли б стати. Хочете почути незручну правду? Більшість людей після 40 вже підписали собі вирок. І вони зробили це не чорнилом на папері, а думками, тихими думками на кшталт «це вже не для мене». Мені залишається тільки спостерігати. Зараз не той час. Це не шкідливі на перший погляд фрази, але саме вони руйнують. Вони вбивають прагнення, вони згашують креативність, вони змушують завмирати внутрішню іскру.
Але ось у чому парадокс. Винен не вік. Винна прошивка, ті установки, які ви роками повторювали про себе, поки вони не стали автоматичними. Підсвідомість не розрізняє часу. Вона не знає, що було раніше чи пізніше. Вона знає тільки те, що ви їй вселяєте. Якщо ви говорите «я не можу», вона не сперечається. Вона просто каже «добре». Якщо ви думаєте «я занадто старий», вона починає підлаштовувати тіло і розум під це переконання. Ось наскільки вона могутня і в той же час небезпечна. Вона може бути вашим найкращим союзником або найлютішим ворогом. І якщо ви не перепрограмуєте себе, то проживете один і той же рік 40 разів, називаючи це життям. Ви будете щодня прокидатися в одній і тій же реальності, повторюючи одні й ті ж думки, відчуваючи ті ж страхи, які з роками перетворюються на звичну, але гнітючу норму. Це і є справжній ад – жити у вічній петлі, прикрашеній витонченими відмовками. Але знаєте, що надихає? Є люди, які розквітають після 40, 50 і навіть 60 років. Вони не просто живуть, вони починають творити, зростати, перетворюватися. Вони не просто ламають шаблони, вони будують нові. Вони роблять за 10 років те, на що не наважувалися за попередні 30. Що у них є спільного? Невдачі у всіх вони були. Зв'язки – не завжди. Генетика – теж ні. У них є інше – мислення, вільне від диктату віку. Вони зрозуміли, що вік – це не бар'єр, а трамплін. У 45 чи 58 років ви знаєте достатньо, щоб відрізнити ілюзію від істини. Ви падали досить часто, щоб зрозуміти, як підніматися. У вас є глибина, якої немає у 20-річних. І якщо ви правильно її застосуєте, ви станете непереможними. Ви станете силою, з якою доведеться рахуватися, бо у вас є досвід, який не купиш за гроші, і мудрість, яку не здобудеш в університеті. Це не чудо, це перепрограмування, це свідоме рішення змінити внутрішній діалог, замінити старі деструктивні історії новими, життєствердними. Це рішення взяти на себе відповідальність за свій внутрішній світ, усвідомивши, що ваші думки – це ваша валюта, і ви вирішуєте, як її витрачати. І ось де настає поворотний момент. Що по-справжньому заважає вам? Це не ваша ситуація, а те, як ви самі себе бачите. Цей внутрішній голос, який щодня шепоче: «Ти запізнився, це вже не для тебе».
Але що, якщо цей голос не істина, а просто погано розказана історія? Що, якщо саме зараз ви і є та людина, на яку чекає цей світ? Не 10 років тому, не якби, а зараз. Що, якщо ваші шрами не слабкість, а підпис справжності? Проблема не в старінні. Проблема в тому, щоб дозволити віку керувати вашими рішеннями. Є молоді, які вже втомилися від життя, і є зрілі, хто тільки починає по-справжньому жити. На чиєму боці хочете бути ви? Ось гірка, але необхідна істина. Ніхто не прийде вас рятувати, ніхто не дасть дозволу почати, ніхто не скаже «тепер можна». Або ви почнете, або застрягнете в нескінченній паузі. Якщо ви чекаєте ідеального моменту, ви вже відстали, тому що ідеального моменту не існує. Є тільки цей, прямо зараз. Сирий, недосконалий, невизначений, але реальний. І якщо ви не почнете звідси, наступний рік стане повторенням попереднього. Будьте чесні із собою. Скільки разів ви дивилися в дзеркало з відчуттям, що народжені для більшого? Скільки разів ви відчували, що всередині все ще жевріє іскра, і самі ж гасили її словами «можливо, в іншому житті»? Дозвольте сказати прямо, це життя і є те інше. Це той самий момент, на який ви так довго чекали. Просто ви його не помічаєте, бо застрягли в жалю про те, що не сталося. Ваш розум – найбільший інструмент, але він також може бути вашою в'язницею, і тільки ви вирішуєте використовувати його, щоб будувати чи щоб замурувати себе всередині власних сумнівів. Ваші думки не нешкідливі. Вони формують ваше сприйняття, а з нього народжуються ваші рішення, звички, стосунки. Усе, що оточує вас, це відлуння ваших переконань. І якщо корінь цих переконань заражений, плід вашого життя буде гірким, хоч би скільки праці ви вкладали. Найтрагічніше в тому, що більшість людей усвідомлюють це занадто пізно, коли не залишилося енергії, мотивації та часу, а мрії поховані під вагою реальності. Але ви ще не там. Ви все ще можете змінити все, і ви це відчуваєте. Це занепокоєння всередині, цей дискомфорт – це не слабкість, це поклик душі. Це саме життя, яке кричить вам «Прокинься, ти ще можеш, ти ще повинен». Але пробудження не приходить від красивих цитат. Воно починається з нещадної чесності.
Чи готові ви засумніватися в тому, у що звикли вірити про себе? Чи готові ви стати новою людиною, а не просто поліпшеною версією старої? Тому що якщо ні, цей текст залишиться для вас черговим швидкоплинним натхненням, забутою мотивацією, як сотні до нього. Але якщо так, тоді приготуйтеся. Шлях буде важким. Перепрограмування мислення – це біль. Це битва з тим, що ви вважали собою. Це війна з голосами всередині, які роками вселяли вам, що ви посередність, що ви запізнилися, що ваш шанс втрачено, і вам доведеться їм відповісти більше ні. Вам доведеться переписати свою історію з нуля, зі свободи, а не зі страху, з майбутнього, а не з минулого. І що особливо важливо, перші зміни будуть непомітні. Жодних оплесків, жодних фанфар. Тільки ви і тиша. І саме в цій тиші ви почнете відновлювати себе день за днем, думка за думкою, поки одного разу не озирнетеся і не скажете «Я впорався, я став тим, ким мав стати». І тоді ви зрозумієте, справа ніколи не була у віці, справа завжди була в вас. Але ось головне питання – чи напишете ви своє відродження власними руками, чи перепрограмуєте себе на роль переможеного? Тому що суть не в часі, суть у рішенні. І воно приймається не потім, воно приймається зараз. Знаєте, де більшість людей робить найбільшу помилку? Вони думають, що зміна мислення – це просто змінити думки. Мовляв, достатньо повторювати позитивні афірмації або візуалізувати успіх перед сном, але це лише поверхня. Істинна трансформація, та, що змінює вас до кісток, народжується не зі слів, вона живиться оточенням. Хочете знати, чому ви все ще тримаєтеся за саморуйнівні думки? Тому що ви живете серед тих, хто їх нормалізує. Ваші розмови, ваші звички, ваш ритм життя. Усе це повільно, непомітно підтримує вашу стагнацію. Розум програмується не тільки тим, що ви думаєте, він програмується тим, чому ви дозволяєте бути поруч. Кожне слово, яке ви чуєте, кожна людина, з якою спілкуєтеся, кожне середовище, в якому перебуваєте – це команди вашій підсвідомості. Якщо ви оточені тими, хто здався, то ви почнете здаватися разом із ними. Якщо ваші близькі кажуть, у нашому віці це вже нереально, ця думка проникне у ваш розум. І не тому, що вона істина, а тому, що вона звучить занадто часто, щоб ви продовжували з нею сперечатися. Ось де криється справжня загроза. Оточення не руйнує вас різко. Воно робить це тихо, крапля за краплею, як вода, що роз'їдає камінь.
Ви думаєте, що мислите самостійно, але ви – це відлуння всього, що споживаєте щодня. Тому, якщо ви справді хочете розквітнути, змінити мислення недостатньо. Ви повинні змінити те, що допускаєте у своє життя. Це непросто, це вимагає кордонів. Це означає піти від людей, яких ви любите, якщо вони отруюють ваш розум своїми страхами. Це означає говорити «ні» зустрічам, де обговорюють тільки те, що вже пізно. Це означає зачиняти двері перед будь-якою фразою, що починається зі слів «просто в нашому віці». Тому що це не просто слова, це отрута, м'яка, звична, але смертельна. І нехай вас не вводить в оману почуття провини. Це не егоїзм, це виживання, це самоповага. Скільки ще ви збираєтеся жертвувати своїм майбутнім тільки для того, щоб нікого не образити? Скільки разів ви стримували зростання, аби не порушити комфорт оточення? Хочете знати, що по-справжньому зарозуміло? Вірити, що можна зберегти свою велич в оточенні, яке щодня її підточує. Так не буває. Ніхто не настільки стійкий, ніхто не несприйнятливий до постійного зносу посередності. Озирніться, хто поруч із вами, чиї слова звучать у вашій голові частіше, ніж ваш власний голос. Якщо ці люди не йдуть туди, куди хочете йти ви, чому ви дозволяєте їм бути вашими навігаторами? Так, це важко, але це необхідно, тому що правда така. Ви не зможете стати новою людиною, живучи в старому оточенні, яке вас зруйнувало. Ви не зможете зберегти старі звички і побудувати нове «я». Ви не зможете очікувати нових результатів, поки перебуваєте у світі старих переконань, замаскованих під дружбу. І ось ще дещо, про що майже ніхто не говорить – ваша мова. Не тільки те, як із вами говорять інші, а те, як ви говорите самі із собою, які слова вибираєте, описуючи свою реальність, свої думки, свій шлях. Кожне вимовлене слово – це контракт із вашою долею. Це згода або відмова. Це або ключ до свободи, або ланцюг до самообмеження. Коли ви говорите «це важко», ви робите це важче. Коли ви вимовляєте «я не впевнений, чи зможу», ваше тіло вже готується до провалу. Мова – це невидима архітектура вашої долі. І якщо ви не стежите за нею, ви саботуєте себе щодня, навіть не помічаючи цього. Почніть говорити як того, ким ви хочете стати. Не з гордині, а з глибокої, зрілої впевненості.
Впевненості в тому, що ви можете, що ви вже в дорозі, що ви більше не погоджуєтеся на урізану, приборкану версію самого себе. Кожне слово, сказане зі страху або сумніву, підкріплює ідею, що ваш вік – це перешкода. Але це брехня. Ваш вік – це не вирок, це бібліотека, сотні уроків, сліди болю, які ви пережили, сліди перемог, які ви не відсвяткували, мовчазні докази того, що ви вижили. То чому ви продовжуєте сприймати все це як тягар? Вслухайтеся, не існує більш потужної сили, ніж людина, яку зруйнували, а вона вирішила відновити себе. Така людина вже не потребує оплесків. Вона діє не заради схвалення, а з переконання. А це переконання не просить дозволу, не зупиняється, не потребує визнання. І ви можете стати цією людиною, якщо вирішите, що досить – це справді досить. Якщо ви вирішите, що оточення більше вас не визначає, ваш внутрішній діалог буде союзником, а не катом. Ваша мова буде інструментом творення, а не самопідриву. Хочете знати, у чому найбільша помилка тих, хто старіє, але не розвивається? Вони продовжують думати ті ж самі думки, бояться тих же страхів, повторювати ті ж реакції, але сподіваються на інше життя, ніби сам час принесе їм просвітління. Але вони не розуміють, час нічого не дає. Він лише розкриває, він оголює, ким ви стали, що ви терпили і наскільки готові були боротися за себе. І ось тут починається щось ще глибше. Те, що не видно, але відчувається відразу. Ваша життєва енергія. Це вібрація, яку ви випромінюєте навіть мовчки. Та внутрішня присутність, яка говорить іншим, живете ви або просто виживаєте. І знаєте що? Енергія не відновлюється відпочинком, вона відновлюється сенсом, а сенс не приходить в очікуванні. Він створюється, він вибирається, він втілюється через дію. Так він може проявитися в 50, 60, навіть у 70, тому що душа не має зморшок. Вона не старіє, вона затихає, коли ви перестаєте її слухати. Тож почніть слухати знову. Задавайте собі незручні запитання, чесні, глибокі. Що ви насправді хочете? Що ви придушили в собі під тиском реальності? Що ви мріяли зробити до того, як вам сказали, що вже пізно? Хочете дізнатися головну ознаку, що ви ще встигаєте, ви все ще хочете. Якщо бажання живе, значить шлях існує. Він може бути звивистим, непростим, таким, що вимагає мужності, але він є. І він чекає не ідеального моменту, він чекає на вас. А тепер остання пастка – тиха отрута, яка підкрадається непомітно. Порівняння.
Той голос, що шепоче: «Ти запізнився, подивися на інших, вони почали раніше». Дозвольте сказати вам ясно, ви не запізнилися. Ви саме там, де маєте бути, бо час не вимірюється в годиннику, він вимірюється в усвідомленості. А зараз ви більш усвідомлені, ніж будь-коли. І це безцінний дар, чіткий розум, втомлене, але сильне серце та досвід, що дозволяє не наступати на ті самі граблі. Це не слабкість, це ваша суперсила. Але тільки якщо ви її використовуєте. Немає сенсу в мудрості, якщо ви її не застосовуєте. Немає сенсу в прожитих роках, якщо ви не готові прожити ті, що залишилися, по-справжньому. Життя нічого вам не винне, але ви винні собі все. Ви винні собі другу спробу, ви винні собі чесність, ви винні собі життя, в якому ви не прикидаєтеся. І якщо ви дійшли до цієї точки, це не випадково. Це тому, що всередині вас ще живе щось, що не здалося, що продовжує шепотіти, а можливо вже й кричати «Я все ще можу». І так ви можете, ви дійсно можете, але ніхто не зробить це за вас. Це між вами і вами. Тож вирішуйте, бо кожен день зволікання – це тренування капітуляції, а кожен крок уперед – це новий розділ вашої історії, історії людини, яка не здалася, яка не погодилася на чужий сценарій, яка навіть після 40 і вирішила «я не закінчений, я тільки починаю». І нехай цей внутрішній вогонь, якщо ви продовжите живити його, не просто горить. Нехай він сяє, нехай він висвітлює шлях іншим, нехай він стане вашим спадком. А це єдина історія, яку справді варто прожити.